6 тисячоліть тому в самому серці України височив гігантський храм. Його руїни щойно відкрили сучасні археологи, і ця знахідка змушує затамувати подих. Таємниче святилище трипільської доби, реальність якого перевершує будь-які легенди, кидає виклик нашим уявленням про давню історію. Поселення Небелівка, Кіровоградська область, одне з так званих протоміст епохи Трипілля. У четвертому тисячолітті до нашої ери тут розкинулося величезне поселення площею близько 238 гектарів, з більш ніж 1200 будівлями та майже 50 вулицями. Це не просто село, а справжній мегаполіс енеоліту, де могло проживати, за оцінками, 17 тисяч людей. Дослідження останніх років вказують, що трипільці Небелівки досягли рівня складної соціальної організації, сформованої цивілізації доби мідного віку. Подібно до інших поселень трипільської культури, Небелівка проіснувала кілька десятків років, після чого мешканці залишили її, ритуально спаливши всі будівлі, включно з храмом. На довгі тисячоліття останки цього поселення сховалися під українським чорноземом, аж поки сучасна наука не розкрила їхні секрети. Археологи звернули увагу на Небелівку ще у 60-х роках, але справжні сенсації почалися після 2009 року, коли розпочала роботу спільна україно-британська експедиція. За допомогою аерофотозйомки та геомагнітної зйомки на околиці села було виявлено аномалію – контури величезної будівлі, відмінної від рядових жител. Розкопки підтвердили неймовірне. На території Небелівки знайдено перший відомий храм трипільської культури. Керівник досліджень, український археолог Михайло Відейко, разом з колегами презентував знахідку на міжнародній конференції Європейської асоціації археологів в Стамбулі та опублікував результати в наукових журналах. Таким чином, світ уперше дізнався про існування трипільського храму в Небелівці, відкриття, здійснене українськими та британськими науковцями.
Реконструкція Небелівського храму. Двоповерхова споруда з внутрішнім подвір'ям-галереєю, зведена близько 4000 років до нашої ери. Очікується, що ця будівля була центральним святилищем поселення. Знайдений храм вражає своїми розмірами та плануванням. Довжина будівлі сягала приблизно 60 метрів, ширина – 20 метрів, а загальна площа – близько 1200 метрів квадратних. Це була двоповерхова конструкція з дерева та обмазки з глини, довкола якої тягнувся відкритий внутрішній дворик із галереєю, портиками по периметру. На верхньому поверсі було 5 кімнат, стіни і підлоги яких ретельно вкрито вохрою та червоною фарбою, що створювало урочисту сакральну атмосферу. Нижній поверх, ймовірно, слугував для загальних обрядових дій. Тут були виявлені алтарі та інші культові об'єкти. Стіни храму прикрашалися яскравим розписом, підлоги – кольоровою глиною. Навіть знайдено залишки своєрідних настінних конструкцій і глиняних арок. Дах будівлі не зберігся, але за аналогіями з моделями трипільських будинків археологи припускають, що він міг бути двосхилим, вкритим очеретом, а фронтон міг увінчуватися символічними бичачими рогами. Для зведення цього храму знадобилися колосальні ресурси і праця десятків сімей. Науковці підрахували, що за трудовитратами його будівництво дорівнює зведенню кількох десятків звичайних хат. Без сумніву, перед нами найбільша відома споруда трипільської культури за весь час досліджень. Головні таємниці храму приховувалися всередині. На першому поверсі археологи розкопали 7 глиняних вівтарів хрестоподібної форми з заокругленими кінцями. Найбільший вівтар стояв навпроти парадного входу і був оздоблений концентричними колами. Поряд із ним виявлено велике глиняне корито та кам'яні зернотертки. Ймовірно, ці предмети використовувалися під час ритуальних дій, можливо, для жертовного приготування зерна або напоїв. Загалом, всередині святилища знайдено 8 глиняних платформ підвищень, що слугували жертовниками. Частина з них була на верхньому рівні. На одній із таких платформ дослідники виявили рештки численних обвуглених кісток молодих ягнят, прямий доказ жертвоприношень тварин.
Судячи з усього, у цьому храмі трипільці приносили в жертву ягнят під час обрядів, які могли бути пов'язані з культом родючості чи сонця. Підлога внутрішнього дворика також була всіяна кістками тварин і уламками кераміки, що додатково вказує на інтенсивну обрядову діяльність навколо храму. На другому поверсі, вздовж стін, археологи виявили підвищені платформи та 5 великих керамічних посудин, всередині яких лежали рештки перепалених кісток тварин. Можливо, ці посудини слугували для зберігання священних пожертв або попелу жертвоприношень. Дерев'яне перекриття між поверхами, на диво, частково зберегло свій слід. В глиняній обмазці стелі залишилися відбитки дерев'яних балок та навіть мотузок, якими ті балки зв'язували. Це свідчить про високий рівень будівельних умінь трипільців. Вони використовували техніки скріплення конструкцій, аби витримати вагу другого поверху. По периметру храмової будівлі та поблизу вівтарів археологи зібрали десятки глиняних фігурок-статуеток. Серед них особливо вирізняються антропоморфні фігурки людей, деякі з яких мають фантастичні риси обличчя, носи, витягнуті у вигляді дзьобів, і непропорційні очі, одне більше за інше. Подібні зображення відомі й на інших трипільських пам'ятках. Можливо, вони зображували богинь родючості чи духів предків, а їхній пташиний вигляд міг символізувати щось сакральне. Окрім того, у шарі пожежі знайдено прикраси – дрібні золоті підвіски та вироби з кістки. Золоті оздоби, імовірно, були нашивними елементами одягу або прикрасами для волосся, що підкреслює елітарний характер культу. Також траплялися глиняні конічні жетони, фішки, ймовірно, для лічби чи ведення обліку жертвопринесень. Однією з унікальних знахідок став так званий Небелівський диск – керамічний диск 17 сантиметрів у діаметрі, знайдений у західній частині храму біля вівтаря вогню. На ньому помітні загадкові пробиті отвори – 36 лунок по колу та концентричні кола в центрі. Призначення цього диска достеменно невідоме.
Науковці припускають культове або астрономічне значення. Проте ця загадка ще чекає на розгадку. Усі ці артефакти у сукупності свідчать: перед нами не звичайна господарська будівля, а сакральний центр трипільського суспільства. Храм у Небелівці датовано приблизно 4000 роком до нашої ери. Радіовуглецевий аналіз і стратиграфія вказують на період близько 6 тисяч років тому. Для контексту, це час, коли на Близькому Сході виникають перші міста держави Шумеру та будуються великі храми в Месопотамії. Вражає те, що одночасно з древнім Урком та Еріди на території сучасної України існувала розвинена протоміська культура, яка звела величезний храм і володіла передовими на той час технологіями. Археологи відзначають разючу подібність деяких рис Небелівського храму з близькосхідними святилищами. Зокрема, храм в Небелівці складався з кількох окремих кімнат та мав чітке планування, аналогічно до храмів стародавньої Месопотамії, таких як шумерський храм в місті Еріди 3000 років до нашої ери. Це наводить на думку, що трипільці самостійно, незалежно від Сходу, розвинули комплексні суспільні інституції і монументальну архітектуру. Більше того, масштаб небелівського поселення і наявність публічних будівель, мегаспоруд для зібрань чи церемоній наводять учених на гіпотезу про можливе зародження у трипільців протодержавних форм правління. Іншими словами, на наших землях могло існувати щось на кшталт раннього міста держави одночасно з цивілізаціями Давнього Сходу. Варто підкреслити, трипільська культура, відкрита Вікентієм Хвойкою в 1890-х роках, стала європейською сенсацією, адже показала, що за кілька тисячоліть до греків і римлян у наших краях квітнула самобутня цивілізація землеробів.
Небелівка – яскравий приклад цієї цивілізації у її розквіті. Археологічні докази – кераміка, знаряддя, будівлі – свідчать про розвинене господарство. Трипільці вирощували пшеницю, виготовляли високоякісний посуд, знали металургію міді, тримали домашню худобу та вміли зводити великі глинобитні будівлі. У центрі Небелівки розкопано глиняний горн, печі для випалу кераміки, найдавніший наразі відомий стаціонарний горн у Європі. Це означає, що трипільські майстри володіли технологіями масового виготовлення кераміки і, ймовірно, обмінювалися виробами з сусідніми поселеннями. Така економічна та соціальна складність підводить нас до висновку: на українських землях 6 тисяч років тому зароджувалося своєрідне раннє місто, осередком якого був храм. Завдяки радіовуглецевому датуванню органічних залишків деревини, зерна та кісток з Небелівського храму, вчені встановили, що він функціонував приблизно між 4000 років до нашої ери та 3900 років до нашої ери. Тобто храм проіснував кілька десятиліть на межі 5 та 4 тисячоліть до нашої ери, допоки не був спалений разом із усім поселенням. Період його існування припадає на пізній етап розвитку трипільської культури, відомий як етап B2. Це підтверджує і стиль знайденої кераміки, розписані посудини з тонкими стінками, типові саме для пізнього трипілля. Отримані дати узгоджуються з загальною хронологією трипільських поселень-гігантів правобережної України. Таким чином, Небелівський храм є сучасником перших пірамідальних комплексів у Єгипті та шумерських міст-держав, що дозволяє точно вписати його в глобальну історичну канву. Наукові результати щодо Небелівки ретельно задокументовані. Експедиція опублікувала звіти та статті у виданнях Antiquity, Journal of Neolithic Archaeology та українському журналі «Тирагетія». Це гарантує, що датування і інтерпретації підкріплені належним аналізом.
Важливо, що дослідження тривали міжнародною командою, тож методики і висновки пройшли перевірку світової спільноти. Знайдення Небелівського храму змушує по-новому поглянути на роль України в історії цивілізації. Уява малює величне видовище. Серед безкраїх степів прадавні будівничі зводять колосальне святилище, коли більша частина Європи ще дрімала у доісторичній темряві. Цей храм – німий свідок того, що на наших землях зароджувалися перші іскри міської цивілізації. Усвідомлення цього факту пробуджує національну гордість і водночас покладає відповідальність берегти і вивчати цей безцінний спадок. Небелівка більше не просто точка на карті. Це символ прадавньої величі, що перегукується з шумерами та єгиптянами, нагадуючи: наша історія глибша, ніж здається, і Україна заслуговує на гідне місце в світовій цивілізаційній пам'яті.